Усім привіт! З вами я, Денис, і сьогодні я буду грати Sonic 1. Я був знімав тільки що, на мене камера вибила. Як жаль. Я там грав ще й Грені. Ну, Грені була там не дуже інтересно грати, тому що я там майже все знав, де що є. Що ще можна зараз я. Так, от тут є Сонік. Пригати, ходити. Ви вже знаєте, надіюся, як тут, бо я вже зараз я вам показував, тільки що показав. Тут перший level ізічний. Просто я дійшов до четвертого уровня, но я заради вас хочу перепройти, щоб ви побачили весь ритуал. Ритуал. Як починається ця ігра? З якого левела? Як проходити цей level? Просто подивіться. Опа. Опа. Я просто тут так швидко, одним словом, підписуйтесь на канал Super Jeff Class, Kama TV, Футбол для профі і Супер Про. Це мій один однокласник Роман, він нам знімає про Грені, але він майже нічого не говорить. Ось я зараз говорю, а він нічого там майже не говорить. У нього ще немає жодного відео, можете подивитися, його дуже легко буде знайти. Він такий, одним словом, у нього лице з плямами чуть-чуть. Нет, мої кольца. Ой. Ну окей. Так, не бійтеся, що я здох. Я знову почну. Та блін. Ні. Я мушу це все позбирати, тепер розгін, стрибати от сюди. Аж тепер треба його вбити буде. І отако все швидко. От поняли, як треба було проходити, а я щось трохи затупив. Ой, а як раблук мене там дістав? Ну, не знаю. І я. Тидинч, пипинч, тидин-тидин-тидинч, оу, тинч, пипинч, оу, динч, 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 динч. Оу, да, оу, да. Давайте я звук підкручу для вас. І кінець левела. Що тут має бути вже кінець, бо я дійшов до четвертого уровня і тут все знаю. Майже все. Ну, першого левелу я знаю, як проходити це. Зараз буде кінець левела, 100%. Скоро буде кінець левела. От. Подивіться. О! Поняли суть ігри? Тут треба проходити левели, але я їх не так сильно і проходжу.
Так. Що би то зробити мені тепер? Ну, давайте я пройду трошки довго. Так, погнали. Стрибок. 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 Якщо ви хочете, щоб я зняв дуже круту ігру, тоді поставте мені лайк. Це дуже крута ігра, хоч я не знаю, я трошки вже забув, як вона називається, але я знаю, що вона дуже крута. Я її вже закачав сьогодні. Ні, не сьогодні, вчора. І вчора не бавився, а сьогодні почав бавитися. Це дуже крута ігра, щоб ви знали. Можете собі її теж закачати. Я не знаю, як вона називається, але назва буде. Вона дуже крута ігра, коротше. Пацани і дівчата. Якщо ви хлопець, тоді пацани, якщо ви дівчата, то дівчата. Так. О, безсмертя. Супер. Тепер я нічого. Я безсмертя. Ну, можете якось це мені пояснити? Ось, ось. Тепер дивіться. Ось, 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 Спарта! Ось, ось, давай. Ось, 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 Спарта! Якого? Йо. С, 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 Спарта. С, Спарта. Ой. Так, треба з Спарта нанести. Тепер. Та блін. Уя. Уя. О, безсмертя я забув про нього тут. Спарта. Спарта. Я нічого тут не боюся. Ніяких мукашок маленьких. Тому я йду безперервно. Я просто біжу насквозь стіни, не знаю, чи куди я біжу. Так, зараз буде бос після на третьому левелі. Я тут вже до четвертого левела, як я і сказав, дійшов. Ні, до шостого левела я дійшов, що я брешу вам. Я до шостого левела дійшов, і я хочу вам це показати. Птички, птички. Так.
Так, я тут. Так. Сонік біжи, вибачайте за шуми, як завжди, в мене в хаті. Це був game over, я нечайно. От тепер я точно тут нечайно був. Це зробив. Ну що, зараз я пройду третій level, і ми з вами попрощаємось. Та вийде якийсь реклами. Третій акт, але четверта, але другий level, третій акт. Отако. А це перший level, третій акт. Так що, якщо ви подумали, що чого ти нам збрехав, це ж третій тільки уровень. Ні, це не брехня була. Так. S, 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 S. Так, вбили ту ящерку. Вона там появилася із стіни. Буває таке дуже часто, що вона появляється будь-де. Так, пришвидшення. Швидко, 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 швидко. Швидко, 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 швидко. Я знаю, це таке собі важке, ну не дуже важке, ну і важке. Коротше, так. До боса я скоро дійду. Я вже близько, я до нього, коло нього. Ще чуть-чуть. Ой. Ай. Боляче, ні. Ай. Боляче. Так, стрибаємо. Так, я там чекпоінт забув взяти. І все, зараз бос. Дивіться на боса. Я сюди приїду. Це Егман із Соніка. Так. Так, це такий собі важкий бос. Він трошки важкий, є важкотня, нічого не поспорю. Він такий важкий, не дуже, але важкий. Ні. Та я взяв колечко. Колечко я взяв, супер. На. Його вдарив на ззаді. Тільки що. Так, ще раз вдарив. А ви скажете, а цей бос не проходив. Ні, я його пройшов два рази вже. На планшеті і отут на телефоні.
Мене на четвертому акті преслідує бос. Якщо ви хочете продовження, то ставте мені лайкос. Ура! Я боса переміг. Я казав, що він переможний бос. Бачите, ви бачили його ротик? Він такий був тільки що смішний. Ну все. Я тут все зробив. Все зробив. Ну, а з вами був Денис. Всім удачі, всім па-па!